Вітаю! Мене звуть Андрій Огійко, я представник компанії Danfoss. І сьогодні ми поговоримо про системи опалення будівель. І так, як ви вже всі знаєте, існує двотрубна та однотрубна системи опалення. Двотрубна система опалення буває горизонтальна або вертикальна. В цих системах опалення використовується різна балансувальна арматура. Почнемо з двотрубної. В двотрубній системі опалення використовують автоматичний балансувальний клапан АСВПВ. Клапан АСВПВ встановлюється на зворотньому трубопроводі та має ковпачок синього кольору. Клапан-партнер АСВМ встановлюється на подаючому трубопроводі та має червоний ковпачок. Для підтримання необхідного перепаду тиску ці клапани об'єднані імпульсною трубкою. Клапан АСВПВ оснащений дренажом та запірною функцією. Клапан АСВМ також має запірну функцію. Така пара має бути встановлена на кожному відгалудженні. Налаштування клапана проводиться згідно проектної документації. В проекті має бути зазначений необхідний перепад тиску в кілопаскалях. Саме його необхідно виставити на клапані. Для цього потрібно провести всього лише декілька простих операцій. Розблокувати налагоджувальний маховик, виставити необхідне значення налаштування та заблокувати налагоджувальний маховик. Після цього клапан блокується. Таким чином, навіть при проведенні ремонтних робіт проектне значення налаштування не буде втрачене. Тепер поговоримо про однотрубну систему опалення. Для балансування однотрубної системи опалення на кожному стояку необхідно використовувати автоматичний балансувальний клапан АБКМ. Для налаштування клапана АБКМ достатньо виставити проектне значення на налагоджувальній шкалі. Все, клапан збалансовано. Ми рекомендуємо використовувати клапан АБКМ з вимірювальними ніпелями. Це дає можливість при необхідності перевірити витрату, знайти проблемні зони та усунути недоліки. Однотрубну систему опалення, обладнану клапанами АБКМ, можна автоматизувати за допомогою системи CCR3+. Це дає можливість віддаленого керування та моніторингу системи. Можна навіть усунути деякі недоліки без виїзду на об'єкт. Це значно полегшує роботу обслуговуючого та керуючого персоналу. Поговоримо про радіаторні терморегулятори. Радіаторний терморегулятор є не менш важливим елементом системи опалення, ніж балансувальна арматура. Саме цей прилад дозволяє в автоматичному режимі підтримувати температуру в кожному окремому приміщенні. Всі знають, що на температуру в приміщенні впливає кількість людей, побутові прилади тощо.
Саме підтримання необхідної температури суттєво впливає на споживання будівлі. Особливо це важливо у перехідні періоди навесні та восени. Отже, терморегулятор є основним елементом, який дозволяє не лише підтримувати комфортну температуру в приміщенні, а й значно економити на опаленні. Саме тому, згідно діючого ДБН, він є обов'язковим елементом системи опалення як при новому будівництві, так і при реконструкції. Давайте розберемося, що ж таке радіаторний терморегулятор та з чого він складається. Багато хто помилково думає, що це ось цей клапан з червоним ковпачком, але це не так. Замість цього червоного ковпачка необхідно встановити термостатичний елемент. Тобто терморегулятор – це клапан з під'єднаним термоелементом. Важливо пам'ятати, що клапан не здатний підтримувати температуру, саме термоелемент реагує на зміну температури в приміщенні. В двотрубних системах опалення використовують клапани з попереднім налаштуванням. Налаштування вказано в проєкті. До прикладу, клапан RAN має 7 ділень з кроком 0,5. Налаштування здійснюється шляхом зміни пропускної здатності клапана. У разі відсутності попереднього налаштування з'являється ризик перевитрати, а це негативно відобразиться на загальному споживанні будівлі. Також в останні роки шаленої популярності набув динамічний клапан РАДВ. Він має зелений ковпачок та такого ж кольору налагоджувальну шкалу. Цей невеликий на вигляд клапан має вбудований регулятор перепаду тиску. Таким чином, при використанні динамічного клапана РАДВ на кожному опалювальному приладі не потрібно використовувати додаткових балансувальних клапанів. Можу зазначити, що дане технічне рішення знайшло широке застосування у проєктуванні громадських будівель, таких як школи, дитячі садочки, лікарні тощо. Інколи буває, що під час запуску системи або на початку опалювального сезону деякі опалювальні прилади не регулюються, залишаються холодними або навпаки перегріваються. Однією з причин, які потрібно перевірити, це стан радіаторного клапана. Якщо це клапан РАН або РАДВ, зробити це доволі просто. Для цього достатньо провернути налагоджувальну шкалу до позначки N та декілька разів натиснути на шток клапана. Після цього повертаємо проєктне налаштування. Все, очистка виконана. В однотрубних системах опалення слід використовувати клапани зі збільшеною пропускною здатністю та зменшеним гідравлічним опором. У Danfoss це клапан Раже. Він має сірий ковпачок. Клапан Раже має фіксоване значення пропускної спроможності. Дуже важливо пам'ятати, що клапани, призначені для роботи в двотрубній системі опалення, не використовуються в однотрубній. В громадських будівлях, школах, дитячих садочках тощо слід використовувати термостатичний елемент в антивандальному виконанні. Це не лише завадить відвідувачам або дітям змінювати налаштування, а й захистить від крадіжки.